Америка? Америка, що ти робиш? <laughs> Що ти робиш? Я копаю в Китай. Чому б тобі не взяти літак? Всі знають, що Китай знаходиться протилежно Америці. Ти, ти скоріше за все неправильно зрозумів цей вислів. Ти, скоріше за все, викопаєш в Індійський океан. Це фейк. Добре, вдачі померти тобі. Ідіот.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
От дурний тако, я знаю, що я роблю. <gasps> Це скарб. Дивись за собою, свинота. О мій Боже, Техас, з тобою все добре.
Але ж я Техас!
Тебе не питають, Чилі.
Але я ж Техас.
О мій Боже, ти виглядаєш жахливо. Пішли в лікарню, пішли, мій друже, пішли швидше.
Стоп, що?
От гімно ж. Знаєш, чувак, я американець. Я вмію вирішувати проблеми. Але не проблеми типу як долетіти до Марса. Бо ми більше планет не знаємо. Я вирішую практичні проблеми. Наприклад, як я зможу зупинити дуже сильного противника? Типу як Японська імперія, яка зможе знищити всіх.
І ось відповідь.
Використати ядерку. Але якщо це не допомогло, бери другу. Візьміть ці п'ятнадцять кілотон, шістдесят три кілограма урана нашої бомбочки. Задизайнену мною. І зроблено мною. І радій, що вона не націлена на тебе. Не хвилюйся, друже, тебе ніхто не образить. Ми дуже сильні. Я захищу тебе, ми сильні.
Повір мені.
Я і він разом сила! Нас ніхто не зупинить. Ніхто не зупинить наш мир.
Дякую вам велике, друзі. Я думаю, що ви мене кинете. Ви найкращі друзі.
Дай мені Чехословакію. І я обіцяю, я буду мирним. Окей, забирай.
Йопересете.
Ей, юначок, глянь, що є в мене. Відкрий ротик, летить літачок.
Ні.
Добре, давай спробуємо другий раз.
Ні, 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 ні.
Добре, я тобі даю останній шанс.
Візьми свою свободу та засунь її в дупу.
Ха-ха-ха-ха. Я казав, тобі сподобається везунчик. Ось і літачок.